У Кривому Розі, попри виклики воєнного часу, бізнес продовжує розвиватися. Зокрема, мешканці з інших регіонів приїжджають до міста, відкриваючи власні справи та роблячи внесок у місцеву економіку. Одним із таких прикладів став масажний салон «Лейла», заснований підприємцем, який майже 10 років тому покинув рідний Донецьк через збройний конфлікт. Власник салону зазначає, релокація пройшла дуже легко та швидко. Місто вже стало для нього другою домівкою.
Дуже легко мене прийняло місто. Ну так вийшло. До цього родина моя, там то сестра переїхала, я в гості приїхав. І якось мені сюди, думаю, ну дай спробую. Там було невеличке місце, тут місце побільш і, ну, таке промислове. І, ну, якось все швидко, якось як само собою, як мене затягувало до цього міста. Ти от там тебе визнали, там тебе визнали, там того знайшов, там того знайшов, там тебе знайшли. І з цього місця, навіть якщо там якісь думки, там, а може кудись поїхати, ага, тут і дружину знайшов, тут і дитина народилася, тут і бізнес, і ну от якось так воно і йде.
У Донецьку чоловік мав свій бізнес, займався кавовими машинами. Але коли окупанти прийшли на наші землі, Дмитро переїхав до Кривбасу та вирішив відкрити свою справу з нуля. Дмитро пройшов курси масажу, а після заснував свій власний салон в готелі «Аврора», який нещодавно постраждав від ворожого ракетного удару. Але незважаючи на складні обставини, підприємець знайшов сили знов відновити свою справу. Тож наразі масажний салон «Лейла» розташований вже на проспекті Поштовому, пропонує широкий спектр масажних процедур – від класичного до оздоровчого масажу, які виконуються досвідченими майстрами.
В нашому салоні є послуги як оздоровчого масажа, так і спа-процедур, ритуалів, спа-вечірки. В нас є фітосауни, в нас можна відпочити душою і тілом. Є як традиційні масажі, так і більш екзотичні, такі як тайський традиційний, іспанський масаж, багуа. Є ритуали, там, котрі по 3, по 3,5 години, там, де і обличчя, і тіло, і, я би сказав, і душа.
Салон «Лейла» став символом стійкості та надії, а також прикладом того, як бізнес у Кривому Розі адаптується та продовжує працювати для місцевої громади. Чоловік закликає інших не боятися релокації бізнесу до Кривого Рогу, де підприємцям надають кваліфіковану підтримку, а сам планує і надалі розвивати свій салон, пропонуючи нові послуги та створюючи робочі місця, що допоможе місту залишатися сильним та згуртованим навіть у найважчі часи. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.